Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Бажаю вдало пройти цей наш ройовий стан. Цей період травневий — це найважчий. У нас сьогодні наче чудова погода. Акація скрізь квітує. Ну, я не думаю, що вона сильно виділяє, тому що були холодна ніч. Але запах, запах не передати. Стоїть аромат акації. Бджілки активно працюють, дуже активно. І по коментарям хочу сказати, по коментарям останнього відео, чи потрібно ставити вощину під час взятку з акації. Ну, наскільки мене вчили, я вчився, що на акацію не, не кладеться вощина, тому що бджоли затрачають енергію на відстройку, на відстройку і втрачається по медозбору. Але з різних коментарів я зрозумів, що є така думка, що бджола, це зараз травень, це період роїння, що накопичується бджола, яка нічого не робить у вулику. І тим більше, чим більше її поступово починається накопичуватися, тим вірогідність, що сім'я може прийти в ройовий, в ройовий стан. І є думка, що лучше поставити пару листочків вощини, щоб зайняти цю бджолу, хай навіть капельку втратити по тому медозбору, але не допустити сім'ю в ройовий, в ройовий стан. Я думаю, така думка має право на життя, і я думаю, що це більш правильніше. Якщо сім'я під час медозбору, да будь-якого, чи з акації, чи, чи з липи, ну вже на липі нема роїння, зроїться, вона вже меду не принесе. Значить, лучше ставити пару листочків і вощини, зайняти сім'ю роботою, і все буде супер. Ну, кожен робить, як вважає за потрібний. Ну, Я більшість на акацію не кладу, хоча у нас і акація квітує, но холодні ночі вона не дуже виділяє. Так що ми мусимо трошки їх загружати роботою, ставити вощинкою, віддвигати їхні думки, що треба десь роїтися. Ще було питання, як я роблю сім'ю виховательку. Я не роблю глуху, глуху перегородку. Я ось таке віконечко вниз опускаю, опускаю відкритий розплід, вверх матку. І ось через таку перегородочку. І буквально два-три часа я ставлю прививку, і прививочка непогана. Ось таке віконечко, воно збоку. Ну, поки так. Ще підтвердження, що такого взятку немає крепкого з акації, бо бджолки на воді. Дру-, дуже прикро. І хвилинку на рекламу вощини. Я використовую цього року ось таку вощину. Вощини фірми Біворд. На даний момент я її вже багато пачок виставив у вулики і бачу, що якість непогана. Я зараз ставлю отакі магазинні рамочки. Буває отак нарізаю, а буває на всю. Отакі полосочки нарізаю з нею. На, получається в мене і на магазинну рамку, і на рутовську. Получається от, отак супер. Вощинка непогана. Тримається, гнеться. Бджолки строять. Ну, все-таки я ще говорю, буде оста-, остаточний висновок буде, буде зробить кінець сезону. Побачимо, як вона де спрацює, чи вона не буде плисти, як маточки сіють. Но на даний момент дивлюся, матки сіють без пропуску. І я думаю, що остаточний висновок зробимо ми бджолярі по цій вощині. Як, якщо вона хороша, значить дякувати будемо виробникові, що він дбає про нас. Ну, якщо не пога-, погана, хай вибачає тоді. Ну, я думаю, що це все буде супер. У нас навіть на цю ніч обіцяли мороз. Я бачив, навіть сусіди по сусідству накривали свою розсаду, щоб не побило. Ну, Дякувати Богу, минував, було плюс п'ять. І, і постає питання такої, ми бачимо, що перепади, перепади, сильні перепади погоди, то похолодання, то різке тепло. І буває, особливо початківців, збиває з толку, як правильно розширювати. Було питання, що робити, коли бджолки викидають кам'яний розплід. Ну, вапняний – це, скоріше всього, аскофероз. І при таких, при таких погодах, перепадах, якщо категорично, я вже неодноразово говорив, у весняний період, коли нестабільна температура, рвати гніздо, ставити в, чи ставити в розріз корпус, чи ставити навіть наверх корпус. Ми бачили приклади і неодноразово пасічники говорили, що бджілки після похолодання викидали розплід. Значить, вони не змогли його обігріти. Перша причина аскоферозу – це охолодження, охолодження гнізда. І що робити в таких випадках? Звичайно, якщо ось поставити магазинчик зверху, це не сильне охолодження. Було б можливо охолодження, якби магазинчик поставити в розріз, це гірше було. Я в цьому році все, всі корпуса ставив корпусом вниз, незважаючи ні на що, будь навіть на цілий корпус, ніколи шкоди сім'ї не занесе. А що робити, коли вже є аскофероз? Це вже проблема. Я на своїй пасіці не бачив такої хвороби, бо в мене зараз більшість українська степова, вона по гігієні сильна, і в неї такої біди немає. Якщо в неї десь случайно я затупи, затуплю, то вони швидко цю проблему виправлять, навіть я можу і не замітити. Я бачив, у сусідки було, жіночка була, чоловік, чоловіка не стало, і вона сама, і, ну, можливо, помилку зробила, в неї був аскофероз. Я бачив цю біду. Що робити? Сам перед, я думаю, треба сильно скоротити сім'ю. По можливості взяти в проходний ізолятор матку. Можна в Міленіна, можна в китайську кліточку.
І утеплити хорошо і дати, бажано дати якийсь пробіотик. Зараз їх багато, якщо нема, немає пробіотиків, є такі наші природні, можна побризкати чистотілом, можна побризкати навіть чесночною водою, можна дати чесни, чесничний сироп, можна вплоть до того, в коментарях говорили, у марлю натисни, на, натиснути чесничку і зверху поставити на, на рамки. Ось такі, так що зараз будь-як розширайте тільки корпусом вниз. Якщо лежаки, розширати тільки доходити до розплоду і ставити за розплодом. Сім'я буде поступово розвиватися і шкоди собі не нанесе. Ось так, друзі, бажаю вам всім, всім гарної погоди і щоб уже з акації пішов хороший принос. Хай вам всім щастить. До побачення.